А тим часом авіакомпанії Китаю уникають польотів над Р Ф після ав- авіакатастрофи у Казахстані. Йдеться насамперед про рейси, які прямують до Грузії та Угорщини. Про це повідомляє південно-китайська англомовна газета Гонконгу. Як пише видання, рейси між Китаєм і Грузією оминають Дагестан, а літаки деяких компа- авіакомпаній входили в повітряний простір Грузії через Азербайджан. Зміни також були помічені на рейсах, що з'єднують Будапешт з Гуанчжоу на півдні Китаю. Водночас більшість китайських перевізників продовжують використовувати свої звичні маршрути через російський повітряний простір, зокрема ті, що прямують до Західної Європи і Скандинавії.
Кремль не припиняє вкладати чималі гроші у пропагандистську роботу на загарбаних землях, особливо серед молоді. Чергове тому підтвердження і ще один молодіжний центр у Макіївці, завдання якого готувати до служби в армії Р Ф, повідомляють у Центрі національного спротиву. Окрім того, росіяни масово возять українських школярів з тимчасово окупованих територій на так зване перевиховання та агітаційні зустрічі в Р Ф, під час яких нав'язують думку про приналежність до Росії та руского міра і нетерпимість до усього українського. Днями на таку екскурсію поїхали сто дев'ятнадцять учнів із Маріуполя, а за дві тисячі двадцять четвертий рік у Росію возили приблизно три тисячі сімсот дітей із тимчасово окупованих територій.